Я вам там побажання написав від нашого міста, щоб були, скажімо, міцними і духом, і тілом.
Дякую. Ой, Господи святі, так, дуже дякуємо.
Це стосується не лише вас особисто, а й всіх вас.
Так, це, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми на сьогоднішній час оці ті такі побажання, де міцність має бути. І в голові, і фізична міцність, і психологічна, бо ви видите, настрої, які в людей, ніхто не знає, яка в кого думка, як воно годно, знаєте, бути, як себе повести безпосередньо, розумієте. Тому міцність у всьому потребується, так? Терпіння, міцність, воно так і є.
І дай Боже нам скорішого миру.
Ой, Господи, дай Боже ту зиму перезимувати, бо вона передбачається нелегкою.
Але не морозно. Синоптики кажуть, що буде схоже на минулу. Тобто більш-менш теплою.
Угу, так, так. Так, це більш-менш так. Ну, знаєте, як вам сказати, коли в хаті є ще спокій, коли на душі спокійно, знаєте, то тоді навіть в будь-якому випадку, чи там що ж так, так, коли отакі, знаєте, от на нас брат воював, син тепер на тому, і ти не маєш спокою ніякого, розумієте, постійно, а, чи був в мережі, чи що куди, чи що куди, дуже, знаєте, з цим, е, нема такого, вже би думаєш, мерз, усьо, а так що ти не годен нічим не помочи, нічого, ти мусиш так.
Лише молитвами.
Так, молитви, Господи, так, молимо. Ви знаєте, я не раз іду по дорозі і молюся, каже мені сусідка, а на що ти собі не видиш, не говориш? Знаєте, так якось уже в голові людина так по інерції. Вона йде собі, вона та Отче наш, Богородиця, отак уже на це. А що робити інакше? Господи, прийми листі Божі молитви, Божечко святі. Я вже, знаєте, навіть не знаю, по правді, якщо так релігійно казати, злий дух, сатана, він же ж не спить. Ви подивіться, які підступи є, наскільки всього не щез, отако, розумієте, як отой колись Адам з Єву з тим яблуком. От, навіть така, знаєте, якась як примазка для молодіжі, щоб не в церкву йти, кафе різні, оті, різні такі, скажімо, ну, як розважальники з усякі такі, якісь картинки, ну, в такому плані, що де затягнути на це. А фактично, кілько людині треба, рахуйте. Жменьку їди тої, гарні води, і тобі більше нічого не треба. Спокою, а цього спокою нема. І цей соблазн дуже великий йде від цього злого духа, розумієте. І так ми, ай, та я сьогодні не піду, та я завтра, та я що що, та я що що, знаєте, а Бог не годен у саму терпіти. І кажуть, що ж ви дивіться, що й нема дорожчого своє життя видати за ближнього, бо Господь Бог любить нас усіх. Ми маємо любитися один за одним. А ви подивіться, яка це ворожнеча. Це найперше, мені здається, оце, що ми не маємо ворогувати, розумієте? Ми маємо смиренніше до того себе відносити, ми маємо якісь бути добріші.
Сто відсотків.
Десь, наприклад, як хтось тебе і ота, ти маєш наголосити, сказати, яку зрозуміти, яку, але воно не має бути, знаєте, того такого, що ти, ти вже за тебе і вбив, і чи... І ви подивіться, скільки смертей за, на побутових різних таких, що абсолютно не треба їх до себе брати.
Та отож.
Але це все злий дух, бо ви добре знали. Людина себе не опановує. В злісті вона, знаєте, як забувається. Так, розбирайтеся.
Да, да, розбираюся.
А як взагалі тут взимку? Ви опалюєте якось, щоб це?
Лиш дровами.
А, а...
Так, лиш дровами і все.
Угу.
Дрова є і все.
Угу.
А в мене, знаєте, яка історія була?
Дякую.
У мене мама хотіла зробити солянку з бісеру, ну її це зацікавило. Шукала в інтернеті різні ескізи.